Євангелія на щодень, 18 серпня, Мт 24, 27, 33, 42, 51. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде і прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Нехайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридає усі племена землі і побачать чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах, з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли віття її стає м'яке і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько під дверима. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли би господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що навіть поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Чому Бог зберігає у суворій таємниці точну дату кінця світу?
Такій суворій, що її не знають навіть мешканці неба і найближчі сподвижники Бога. Знання дати кінця світу нікому не допоможе мудро підготуватися до цієї важливої події. Одні впали би у паралізуючий страх, інші у відчай, а ще хтось згубив би себе в розгульному житті. У спілкування з Богом найважливішим не є знання про нього чи його плани. Першу скрипку завжди грає віра, тобто довіра до Бога усьому, довіра, завдяки якій ми повністю стаємо послушними Його волі. Воля, яка за критеріями цього світу оцінюється як абсурдна і незрозуміла, що позбавляє людину свободи, викликає сумнівів, непевність і муку. Перед Верховним Божественним судом на останньому судовому процесі переможе не той, хто вповні пізнав Бога, а хто має плідну віру. Достатньо такої маленької, як гірчичне зернятко, але завдяки якій людина творила діла любові і завдяки їй, уже стоячи перед Божим судом, очікує свого вічного вироку. Людина і надалі виконуватиме все, що їй наказав Бог, сумлінно виконуватиме свої обов'язки і чинитиме милосердя до інших. Найважливіший обов'язок християнина – проповідувати Євангеліє іншим та обдаровувати їх милосердям. Господи, дай мені добре підготуватися до Твого приходу.